Впорядкуйте вирази за значенням від найменшого до найбільшого. Такі завдання є на платформі, і там все дуже легко робити, адже вирази можна рухати між собою, переміщати, міняти місцями. І там зліва будуть найменші, справа будуть найбільші, адже нам треба від найменшого до найбільшого. Проте я зараз не на платформі, тож я буду їх розв'язувати і потім просто перепишу у правильному порядку. Якщо ви впевнені в своїх силах, то зупиніть це відео і розв'яжіть все завдання. А я почну розбирати. Отож, ось цей вираз, перший вираз, у нас буде два в третьому степені відняти два в першому степені. Давайте розберемось. Отож, два в третьому степені ми можемо записати як два помножити на два помножити на два, відняти просто два, адже два в першому степені – це просто два. Отож, це у нас буде вісім відняти два, тобто шість. Отож, відповідь на цей приклад у нас шість. Давайте зробимо другий, ось цей. Це у нас буде два у другому степені, додати три в нульовому степені. Отож, два в квадраті – це у нас те саме, що два помножити на два, і додати три в нульовому степені. Будь-яке число, яке не є нулем, в нульовому степені, буде дорівнювати одиниці. Тобто три в нульовому степені у нас буде дорівнювати один. Отож, у нас буде чотири додати один – це п'ять. Отож, відповідь у нас тут п'ять. А три в квадраті – це буде просто три в другому степені, тобто три на три, тобто дев'ять. Отож, тут у нас відповідь дев'ять. І тепер ми можемо впорядкувати. Отож, першим у нас буде йти найменше, це у нас буде два в квадраті додати три в нульовому степені. Давайте я обведу це, щоб ми їх розділяли. Отож, наступне у нас буде два в третьому степені відняти два в першому степені. І найбільше у нас буде три в квадраті. Ось так.